Озвучено Книжкова Хмаринка. Посилання на підтримку каналу під цим розділом. Приємного прослуховування. Дякую за підтримку. Розділ тридцять другий. Сповідь. Коли Рейчел із невисохлим волоссям і горнятком кави в руці, одягнена у футболку, худі та спортивні штани, усе, як і було обіцяно її розміру, сиділа за столом із чоловіком, чи залишався він її чоловіком. Він поклав на стіл перед нею чистий блокнот із ручкою. Тоді поклав кілька документів із підписом своєї сестри. «Я буду Ніколь?» Протягом п'яти хвилин, яких має вистачити на те, щоб увійти до того банку та вийти з нього, ти будеш Ніколь під її останнім псевдонімом. Брайан попорався у спортивній сумці та врешті дістав невеличкий стосик перев'язаних гумкою посвідчень і кредиток. Витягнув водійські права штату Род-Айленд. Їх було видано на ім'я Ніколь Росовіч. Поклавши їх на стіл перед Рейчел, Брайан напружено похитав головою. Рейчел здалося, що він цього не усвідомлює. «Я геть не схожа на неї», – сказала вона. «У вас схожа будова кісток», – зауважив він. «Очі не такі. Тому я і зберігаю набір кольорових контактних лінз. У них різна форма», – Рейчел показала пальцем, і в неї вони були більші, і губи тонші. Але ніс у тебе схожий, і підборіддя теж. Усякий зможе побачити, що я не вона. Гетеросексуальний дядько майже середнього віку з двома цілими та двома десятими дитини, найнуднішою роботою на світі і, гадаю, так само найнуднішою на світі дружиною. Про розкішну білявку, що перебувала в його офісі три місяці тому, він пам'ятатиме одне. Вона була розкішною білявкою, тому зробімо тебе білявкою. І з розкішністю вже і так усе гаразд. Рейчел зігнорувала цю спробу зіграти на її марнославстві. Тут є потрібна фарба для волосся. У мене є перуки. Одна така сама, як була в неї. Знаєш, у банках зараз є програми для розпізнавання облич. У цьому банку ні, відказав Брайан. Тому я його і обрав. У будь-якій незрозумілій ситуації звертайся до малого бізнесу. Цей банк працював у Джонстоні три покоління. Банкомат там поставили всього чотири роки тому. Та й то аж тоді, як його клієнти подали петицію. Власник, та людина, із якою ти зустрінешся, також працює в банку менеджером і проводить усі операції із сейфовими комірками. Звати його Манфред Торп. Та йди в сраку, промовила Рейчел. Він усівся на стілець поряд із нею. Ні, справді. Він сказав мені, що ім'я Манфред побутує в його родині вже тисячу років. Каже, що в кожному поколінні треба називати одного малого Манфредом, і жереб, за його ж словами, впав на нього. Як добре ти його знаєш? Зустрічався один раз та й по всьому. Але знаєш про нього все. Брайан знизав плечима. Зі мною люблять розмовляти. Мій батько був такий самий. Хто був твій батько? Вона повернула стілець до нього. Твій справжній батько.
Джеймі Алден, весело сказав він. Люди називали його ходаком. Бо він полюбляв ходити пішки? Брайан заперечно хитнув головою. Бо йому жодного разу не траплялося місце чи людина, що їх би він не покинув. Пішов з армії, не попередивши там нікого, пішов десь із двадцяти робіт, пішов від трьох дружин, перш ніж зустріти мою матір, і ще від двох після неї. Він то з'являвся в моєму житті, то випадав із нього, аж доки не напав у Філадельфії не на того ювеліра. Той хлопака був озброєний до зубів, а ходак узагалі не вмів стріляти. Він убив мого тата. Брайан здригнувся. Мабуть, це називається «живи з мечем, загинь від меча». Коли це сталося? Порпаючись у своїй пам'яті, він поглянув на стелю. Коли я був у Трініті. Коли тебе витурили? Брайан відповів на її згадку про цей маленький факт, схиливши голову на бік і злегка всміхнувшись. Завмер на мить, дивлячись на той бік столу, і врешті кивнув. Так, я розмазав по стінці професора Найджела Роулінса наступного дня після того, як довідався про смерть батька. Розмазав по стінці вантузом. Той був під рукою. Згадавши про це, Брайан раптом реготнув. Що таке? Гарний, пояснив він, був день. Вона похитала головою. Тебе викинули з акторської школи за напад на людину. Він кивнув. І завдання тілесних ушкоджень. Як такий день може бути гарним? Я діяв, слухаючись свого чуття. Я знав, що він неправильно чинить із Калебом, і знав, що те, що мушу зробити я сам, правильно. Найджел залишився на роботі, а може й дотепер навчає студентів посередніх прийомів уживання в роль, хто його знає. Та готовий закластися на свою частку з тих сімдесяти мільйонів, що він більше ніколи не поведеться зі студентом так, як поводився з Калебом чи своїми жертвами до Калеба. Бо в нього в підкірці сидить, що якийсь інший студент на його курсі може стати для нього новим психом Брайаном Алденом і розбити йому пику вантузом. Того дня я вчинив саме так, як мені треба було вчинити. А я? Спитала Рейчел за мить. А що ти? Я не дію, корячись своєму чуттю. Не йду проти світу. Та ні, все навпаки. У тебе просто давно не було практики. Та тепер ти знову за це взялася, мала. Не зви мене малою. Гаразд. Ти займався цією аферою з копальнею десь чотири роки? Він замислився, порахував дещо подумки. Ага, десь так. Але як довго ти прикидався Брайаном Делакруа? На його обличчі відобразилося щось подібне до сорому. Майже двадцять років із перервами. Чому? Він довго мовчав, крутячи це запитання в голові так, ніби ще ніхто не додумався його поставити.
Якось у Провіденсі я працював увечері в піцерії. А тут один мій колега сказав: у барі через дорогу сидить твій двійник. Тож я пішов туди, і так, там був Брайан Делакруа з кількома собі подібними, явно хлопцями із грошовитих родин, і купкою розкішних дівчат. Коротше кажучи, я пробув у барі достатньо довго, щоб здогадатись, яке пальто належить йому, і вкрав його. Прекрасне було пальто, кашемірове, чорне з криваво-червоною підкладкою. Надягаючи його, я щоразу почувався... М- він спробував знайти потрібне слово. Значущим. У Брайана був погляд маленького хлопчика, що загубився в торговельному центрі. У Провіденсі я не міг часто ходити в цьому пальті. Надто вже висока була ймовірність наскочити на нього. Та коли мене витурили із Трініті, я поїхав до Нью-Йорка і почав усюди ходити в тому пальті. Якщо мені потрібно було вмовити когось узяти себе на роботу, я надягав його, і робота діставалася мені. Бачив жінку, яка мені подобалася, надягав пальто, і вуаля, вона в моєму ліжку. До мене досить швидко дійшло, що річ не в самому пальті. Річ була в тому, що я ним прикривав. Рейчел примружилася на нього. Пальто, пояснив він, приховувало, що батько мене кинув, а моя мати пиячила. Приховувало те соціальне житло, у якому ми мешкали, та яке завжди трохи пахло чуваком, що вмер там від передозу незадовго до того, як ми туди в'їхали. Приховувало всі хрінові різдвяні свята і дні народження, яких ми ніколи не святкували, чеки програми соцдопомоги, відключення світла та п'яних покидьків, які крутилися довкола моєї матері. І те, що колись я, ймовірно, просто стану таким самим п'яним покидьком у житті жінки, дуже схожою на мою матір. Працюватиму на таких самих нікчемних роботах, устряватиму в такі самі історії в барах і так само заведу дітей, якими нехтуватиму, доки вони не виростуть і не зненавидять мене. Та коли я надягав оте пальто, у моєму майбутньому не було нічого такого. Надягаючи те пальто, я був не Брайаном Алденом, а Брайаном Делакруа. А бути Брайаном Делакруа в найгірший день його життя завжди було краще, ніж бути Брайаном Алденом у найкращий день його життя. Ця сповідь, здавалося, рівною мірою виснажила та знітила Брайана. Трохи подивившись на панелі вздовж стіни, він зітхнув і позирнув на папери, що їх підписала його сестра. Перевернув один із них на столі догори дригом. У підроблянні підписів заковика в тому, щоб бачити підпис як фігуру, а не як підпис. Намагатися повторити цю фігуру. Але тоді він вийде догори дригом. О, так, я би про таке не подумав. Тоді можна спокійно кинути це діло. Рейчел штурхнула його ліктем. Стулися. Ох. Він потер собі ребра. Я навчу тебе робити це правильно, коли ти навчишся добре копіювати його догори дригом. Згода? Згода. Рейчел узялася за ручку.
У вільній спальні вона чула, як він по той бік стіни спершу крутився в ліжку, а тоді захропів. Так вона здогадалася, що він ліг на спину. Брайан хропів саме тоді і в жодному разі не на боці. Також це означало, що він роззявив рота. Зазвичай вона штурхала його лагідно, для цього завжди було потрібно небагато. І він перевертався на бік. Рейчел уявила, як робить це тепер, але для цього потрібно було би залізти до нього в ліжко, а вона не могла бути впевнена, що зробить це і залишиться вдягненою. З одного боку, це було взірцем безумства. Через цю людину її життя могло скінчитися наступного дня чи навіть того ж вечора. Жодної іншої причини не було. Він повипускав із кліток у підвалі демонів, які не зупиняться, доки вона не помре чи не сяде. Тож відчувати до нього сексуальний потяг було ідіотизмом. Але якщо поглянути на це з іншого боку, її життя могло скінчитися наступного дня чи навіть того ж вечора, і від усвідомлення цього в її тілі розкривалися всі пори і рецептори. Воно перетворювало і загострювало все, що вона бачила, нюхала, відчувала. Вона чула гудіння води, що текла по трубах, відчувала запах металу в річці і чула, як уздовж фундаменту сновигають гризуни. Її плоть, здавалося, нанесли на кістки лише того ранку. Рейчел готова була побитись об заклад, що не надто схибила б, якби спробувала вгадати, скільки ниток у її постільній білизні, а кров у її жилах мчала, наче потяг, що їде пустелею вночі. Вона заплющила очі і уявила, як прокидається, так само, як прокинулась одного разу в перші місяці їхніх стосунків, і розуміє, що його голова сховалася між її стегон, а його язик і губи лагідно, дуже-дуже лагідно ворушаться серед складок її тіла, які вже стали вологими, як та ванна, яку вона приймала вві сні. Кінчивши того ранку, вона так сильно копнула його лівою п'яткою по стегні, що там залишився синець. Брайан схопився за свою свіжу травму, досі розминаючи зсудомлену щелепу. При цьому він мав дуже дурнуватий і водночас дуже сексуальний вигляд. І Рейчел хихотіла, не припиняючи тремтіти від оргазму, ба більше, перепрошуючи і ще відчуваючи його слабке, але різке відлуння. Вона навіть не витерла своїх слідів із його вуст, перш ніж поцілувати його, а почавши його цілувати, не змогла зупинитися, доки не довелося ковтнути повітря, щедро, спрагло, гучно. У наступні роки Брайан згадуватиме той поцілунок, казатиме, що то був найкращий поцілунок у його житті, що вона так глибоко проникнула в нього тим поцілунком, що він відчував, як вона плаває в його темряві. Коли ж вона довела до піку його, і вони лежали на руїнах ліжка з дурнуватими усмішками та спітнілими лобами, вона вголос запитала, чи не є секс окремим мініатюрним життєвим циклом. «Як це?» – спитав Брайан.
Но він починається з думки чи поколювання, неодмінно чогось малого, а тоді виростає. Брайан поглянув на себе. Або зменшується. Ну так, опісля. Та теоретично він росте, росте і набирається сил, а тоді відбувається вибух, а після нього своєрідна смерть чи вмирання, зменшення очікування, і зазвичай людина заплющує очі та мліє. Тепер вона розплющила очі в чужому ліжку і вирішила, що думає про секс із чоловіком, якого наразі ненавидить через близькість до смерті. І хоча її гнів на Брайана лежав зовсім близько до поверхні, у верхньому шарі її шкіри, їй довелося притлумити сильне бажання вислизнути із цього ліжка, прошльопати босоніж за ріг до його кімнати і розбудити його так, як він того ранку розбудив її. А тоді до Рейчел дійшло, що вона хоче не сексу. Аж ніяк. І навіть не дотику. Вона пройшла коридором і проникнула до його кімнати. Коли вона тихо зачинила за собою двері, його дихання змінилося. Знявши футболку та спідню білизну і залишивши їх під дверима, вона зрозуміла, що він уже прокинувся і намагається пристосувати очі до темряви. Рейчел залізла на ліжко, тільки задом наперед, повернулася спиною до ніг і поклала стопи біля його ліктя. «Бачиш мене?» – спитала вона. Загалом так. Він поклав руку на її стопу, та це був єдиний його рух. «Мені треба, щоб ти мене бачив. Зараз я хочу тільки цього і нічого більше». Гаразд. Рейчел затрималася на хвилинку, опановуючи себе. Вона не зовсім розуміла, що тут робить, розуміла тільки, що це чомусь обов'язково, необхідно. Я розповідала тобі про Відді. Так, дівчинку на Гаїті. Ту, яку я довела до смерті. Ти не... Я довела її до смерті. Я не вбивала її сама, промовила Рейчел, та вона мала рацію. Якби я дозволила їм узяти її за чотири чи навіть дві години до того, вони б не були такі скажені. Можливо, вони зберегли б їй життя. От тільки що то було б за життя? Так вона і сказала. Що? Не зважай. Вона глибоко вдихнула і відчула тепло його руки, якою він погладив їй стопу. Не треба так. Що? Пестити мене? Він зупинився. Проте руки не прибрав, як вона і сподівалась. Я казала тобі, що вона хотіла піти до них, а я відмовила її від цього, та згодом вони її знайшли. Так, промовив він. А де тоді була я? Він розкрив рота, щоб заговорити, та якусь мить із його вуст не виходило слів. Ти мені ніколи не казала, врешті відповів Брайан. Я завжди гадав, що ви якось розділилися.
Ми ніколи не розділялися, принаймні до кінця. Коли вони її знайшли, я була поруч із нею. Отже, він трохи піднявся. Вона прокашлялася. Ватажком зграї, бо інакше тих людей назвати не можна, був Жозуе Даселю. Властиво, я чула, що зараз він там неабиякий кримінальний авторитет, але тоді він був просто молодим головорізом. Рейчел поглянула через усе ліжко на чоловіка, тим часом як ніч гриміла віконними коробками в будинку. Вони знайшли нас перед самим світанком, відтягнули від мене Відді. Я пручалась, але мене повалили на землю та обплювали. Потопталися по моїй спині, кілька разів ударили по голові. Відді ж не кричала, а просто плакала, як дівчинка її віку плакала б над мертвою хатньою тваринкою, розумієш? Скажімо, над хом'ячком. Пам'ятаю, як я думала, що над цим і має плакати одинадцятирічна дівчинка, і я знову спробувала їх зупинити, та це їх просто розлютило. Може, я й була білою жінкою із журналістським посвідченням, і тому зґвалтувати і убити мене було набагато ризикованіше, ніж ґвалтувати і убивати гаїтянських дівчаток і колишніх черниць, але вони були готові махнути рукою на цю обережність, якби я продовжувала в тому ж дусі. Я дивлюся на Відді, яку тягнуть геть, а Жозуе Даселю просовує мені до рота ствол свого брудного пістолета сорок п'ятого калібру і рухає ним туди-сюди, всовує і висовує, ковзаючи ним по моєму язику і зубах, наче членом, і каже: «Хочеш бути хорошою чи хочеш жити?» Якусь мить вона не могла говорити далі, а просто сиділа на місці, поки на її тулуб падали сльози. «Господи», – прошепотів Брайан, – «ти ж знаєш, що не могла б». Він змусив мене це сказати. Що? Вона кивнула. Він витягнув пістолет із мого рота, змусив мене подивитись, як чоловіки тягнуть її геть, а тоді примусив мене сказати це. Рейчел витерла щоки і водночас прибрала з обличчя волосся. Я хочу жити. Вона опустила голову, і волосся знову впало їй на обличчя, і я сказала це вголос. Хвилину чи дві по тому вона підвела голову, а Брайан за цей час і не ворухнувся. Я чомусь захотіла розповісти про це тобі, сказала вона. Чому, ще не збагнула. Рейчел звільнила стопу з його долоні і злізла з ліжка. Він подивився, як вона надягає спідню білизну і футболку. Останнім, що вона почула, виходячи з кімнати, був його шепіт. «Дякую».